Екстрено! Польща втратила терпіння. Президент Кароль Навроцький скасовує всі пільги для українців. Спецрежим завершується. Що це означає для біженців і як польське суспільство реагує на це? А тим часом на лінії Варшава-Люблін знову небезпечно. Пошкодження залізничної колії може стати диверсією. Як це змінить реалії в Україні та Європі? Про це все далі у матеріалі. Вітаю, це Україна сьогодні. Я Соломія Долик і це останні події. Такого від Варшави точно ніхто не очікував. Президент Польщі Кароль Навроцький сьогодні офіційно сказав те, що пролунало як грім серед ясного неба. Закон про допомогу українцям він підписав востаннє.
Я підкреслив, що підписав цей закон про допомогу українцям востаннє. Я визнаю, що до української меншини в Польщі через 3 роки після початку війни слід ставитися відповідально, але так само, як і до всіх інших меншин в Польщі.
Тобто усе. Жодних нових пільг, жодних автоматичних продовжень, жодних спеціальних умов. Українцям у Польщі дають чіткий дедлайн – березень 2026 року. Після нього країна завершує спецрежим для наших громадян. Навроцький прямо натякнув на головне. Польща втомилась отримувати таку кількість біженців і тепер хоче впорядкувати систему підтримки, тобто, по факту, поступово її згорнути.
Ми перебуваємо на такому соціальному етапі, до якого ми дозріли, і я сподіваюся, що уряд працює над рішеннями, які забезпечать наш добробут і комфортне проживання громадян України в нашій країні, і ми не потрапимо через уряд у хаос у березні наступного року.
І далі президент Польщі дає зрозуміти, українці тепер повинні розраховувати не на привілеї, а на рівне ставлення, як і всі інші нацменшини. І ось вже бачимо результати опитування. Видання Bloomberg повідомляє, підтримка України з боку поляків падає. Ще у 2022 році, через місяць після початку повномасштабного вторгнення, 94% громадян Польщі заявили, що готові приймати українських біженців. Але тепер, за результатами останнього опитування, це число скоротилося майже вдвічі – до 48. Для українців це означає одне – епоха пільг та спрощень у Польщі закінчується. Попереду нові правила, нові вимоги і нова реальність. І поки українці приходять до тями після сенсаційної новини, приходить ще один тривожний сигнал із-за кордону. Цього разу мова не про гроші чи соціальні виплати, а про транспорт, який з'єднує нас із Польщею. Машиніст поїзда на лінії Варшава-Люблін помітив серйозні пошкодження залізничної колії, що веде безпосередньо в Україну.
Машиніст виявив порушення цілісності колії та прийняв рішення про екстрену зупинку потяга.
У поїзді перебувало лише двоє пасажирів та кілька робітників. І, на щастя, ніхто не постраждав. Але це не змінює серйозності ситуації. Залізниця – критична артерія для транспортування людей, гуманітарної допомоги та товарів між країнами. І ось прем'єр Польщі вже відреагував на інцидент.
Я перебуваю в постійному контакті з міністром внутрішніх справ щодо руйнування ділянки залізничних шляхів на лінії Демблін – Варшава. Можливо, мова йде про акт диверсії.
У Міністерстві внутрішніх справ наразі розглядають усі можливі версії, включно з діями третіх осіб. Заступник міністра внутрішніх справ Польщі Мацей Дущик зазначив, що в Польщі вже тривалий час фіксують різні види саботажу. Водночас він закликав уникати поспішних звинувачень на адресу Росії.
Росія не настільки всемогутня, щоб кожен підпал чи подібна ситуація були її провокацією. Але й виключати цього не можна.
І поки прем'єр Польщі Дональд Туск говорить про виснаження, як в той самий час Польща активно готується до будь-якого розвитку подій. Вашингтон офіційно підтвердив, польський уряд замовив понад 2,5 тисячі протитанкових комплексів «Джевелін» на суму майже 780 мільйонів доларів. Це один із найбільших оборонних контрактів Польщі за останні роки.
Нова ядерна вісь Європи. Польща готова перетворитися на країну з власним ядерним щитом.
Як президент Республіки Польща, я вважаю, що Польща повинна брати участь у ядерному розподілі. Вона повинна мати власні ядерні, енергетичні, цивільні та військові потужності.
За словами Навроцького, у цьому питанні Польща розраховує на підтримку Франції. Для Варшави це не просто союз, а спосіб отримати саме ту зброю, яка змінить правила гри в Європі та кине виклик як Москві, так і Брюсселю.
Это заявление польского президента прозвучало вскоре после беспрецедентной атаки российских дронов на Польшу. И хотя на этот раз десятки дронов были дронами-разведчиками, которые не несли непосредственной военной угрозы, многие в Варшаве продолжают опасаться, что атака повторится. И в следующий раз это уже будут ударные дроны.
Щоб закріпити ядерне співробітництво, Польща готується підписати Нантський договір – документ, який має поглибити взаємодію у сфері оборони та безпеки. І хоча Навроцький визнає, що говорити про це ще зарано, його позиція очевидна. Польща має намір брати участь у ядерному розподілі.
Тот факт, что в Польше начинают задумываться о собственном участии в получении ядерного оружия от союзников, показывает тот уровень обеспокоенности, который существует в странах Центральной Европы В связи с продолжающейся российско-украинской войной и непониманием западными лидерами, как они вообще могут остановить эту войну в обозримой перспективе и противостоять амбициям России, которые активно поддерживаются из Пекина. И появляется понимание, что в случае, если стремление Путина продолжать войну против Украины в течение неопределенного времени не будет остановлено западными усилиями, а на Дональда Трампа тут надежды невелики, то эта война будет приобретать все новые и новые формы и, в конце концов, переходить через границы Украины.
Перелякана нещодавнім повітряним вторгненням, Польща стрімко взялася переймати український досвід у боротьбі з російськими дронами. До Києва прибув віце-прем'єр-міністр та міністр оборони Польщі Владислав Косиняк-Камиш разом з делегацією Міноборони та Збройних сил країни. На порядку денному військово-технічне співробітництво, подальша підтримка оборони України та загальна ситуація з безпекою у контексті російської агресії.
Сейчас мы видим, что так или иначе это одно из прямых доказательств необходимости не просто Украине перенять опыт Запада военный, а уже обратная история о том, что это страны НАТО должны перенять значительную часть украинского опыта ведения войны, современной войны, настоящей войны, уже которая не совсем соответствует тем учебникам, которым учат в лучших военных академиях НАТО, да, при всем уважении к их опыту. И это создает нам, это на самом деле дополнительный маркер зависимости взаимной.
Варшава та Київ також домовилися про співпрацю у сфері протидії безпілотникам, обміну інформацією про повітряні загрози та впровадження технологій оперативного застосування розвідувально-ударних дронів.
Возможный анализ России, такой разведывательный, как будет действовать Европа в случае начала вооруженного столкновения. Вот если Россия, допустим, нарушает воздушное пространство по-настоящему, серьезно, да, то какие силы реагирования НАТО может поднять, как они выглядят, откуда и сколько каких самолетов взлетает. То есть вот чисто понять рамку реагирования. Если Россия действительно проводит на серьезном уровне такой анализ, то, ну, это маркер того, что нужно готовиться на самом деле к серьезному боестолкновению между западными и российскими вооруженными силами, несмотря даже на то, что будет с Украиной, закончится ли война в Украине или она не закончится.
Одночасно Польща запускає безпрецедентну програму переозброєння. Її витрати гігантські, зокрема, це бойові літаки та вертольоти, широкий перелік бронетехніки, системи ствольної та реактивної артилерії, Сучасні комплекси ППО та боєприпаси. При цьому Варшава активно нарощує власне виробництво зброї. Крім того, на наступний рік України запланований рекордний оборонний бюджет – 200 мільярдів злотих або близько 55 мільярдів доларів, що становить приблизно 4,8% ВВП. Також ведеться робота щодо значного збільшення чисельності збройних сил з 200 тисяч до півмільйона осіб. Польська влада всяко підкреслює, країна задіє всі доступні ресурси, щоб гарантувати собі безпеку.
Російська ядерна зброя вдосконалюється та оновлюється під носом у Європи. Супутникові знімки компанії Planet Labs свідчать про активну модернізацію російських ядерних баз поблизу кордонів НАТО.
Фото підтвердження: тут Росія обладнує базу ядерної зброї за 270 кілометрів від Швеції.
Супутникові знімки показали, що за останні роки як мінімум 5 російських баз недалеко від кордонів Швеції були побудовані, модернізовані або посилені.
Ми уважно стежимо за можливостями Росії у цій галузі.
More and more for soldiers. So I know the situation on the front is extremely tough and demanding for the Ukrainian soldiers, but I just want them to know that we are doing whatever we can to step up support.
Ми розуміємо загрозу і стежимо за цим давно. Йдеться про російські інвестиції у потенціал ядерної зброї, так і про розробку нової доктрини.
Зміни зафіксували на старій радянській базі в районі міста Осиповичі у Білорусі, а також на базах під Калінінградом, на архіпелазі Нова Земля та на Кольському півострові.
To reinforce Europe.
Росія знає, що ці загрози викликають паніку на Заході, і саме тому вони вже 25 років експериментують з ескалацією ядерних загроз.
Essentially, it would decouple North America from Europe. The Soviets would be able to strike the airports and seaports that were relied upon for reinforcement and say, okay, now we're just going to have the conflict in Europe.
І вони використовують це, щойно хочуть, щоб щось пішло за їхнім планом.
We won't strike.
Бази в Осиповичах та на Кольському півострові розширюються та модернізуються. Будуються десятки бункерів для зберігання ядерних балістичних ракет. На Новій Землі, яка є найважливішою російською базою для випробувань ядерної зброї, збудовано безліч нових будівель. А в окупованому Калінінграді база була облаштована новими будинками, потрійною огорожею та сучасними засобами зв'язку. За даними європейської влади, на сьогоднішній день у Калінінграді зберігається близько 100 одиниць тактичної ядерної зброї з комплексами «Іскандер».
In combination, of course, with EDIP, the European Defense Investment Program,
Росія знизила поріг для загроз ядерною зброєю, і ми бачили, що з моменту початку повномасштабного вторгнення в Україну вона робила це понад 200 разів на різних політичних рівнях.
our strongest priority for EDIP is to invest into the Ukrainian defense industrial base as well, because we have
Ще одна проблема полягає в тому, що, розпочавши війну проти України, агресор відкрив скриньку Пандори. Тепер прагнення отримати або ж збільшити свої запаси ядерної зброї – це загальносвітова тенденція.
Это началось с 2014 года, когда было нападение на Украину со стороны России. Тогда уже все, кто умные, все уже все поняли, что ни на кого рассчитывать нельзя. А вот сейчас усугубление в действительности ситуации, потому что тут вопрос в другом. То есть если вы обещаете безопасность, то другие страны об этом думать не будут. А когда подорвано само доверие и чувство безопасности, например, с тем же блоком НАТО, вот, то, конечно же, никакого доверия уже к словам не будет.
Міжнародні інститути та вчені ядерники б'ють на сполох. Світ входить у нову небезпечну епоху, епоху ядерної гонки, в якій на зміну міжнародним правилам, законам та інституціям прийде військова сила та атомні бомби.
Епоха скорочення кількості ядерної зброї у світі, яка тривала з моменту закінчення холодної війни, добігає кінця. Натомість ми бачимо чітку тенденцію до зростання ядерних арсеналів, загострення ядерної риторики та відмову від угод про контроль над озброєннями, заявив Ганс Крістенсен, старший науковий співробітник програми зі зброї масового ураження СІПРІ та директор проекту ядерної інформації Федерації американських учених ФАС.
А як ви ставитесь до таких дій союзника? Пишіть свою думку у коментарях, тисніть вподобайку під відео та будьте в курсі головного. Побачимось у наступному сюжеті.